20 років я займаюся, ну майже 20 років я займаюся текстильним бізнесом. Тобто я маю свій салон і своє ательє маю. Ось. І, ну, як такого, ну, самі розумієте, що в текстильному бізнесі ми так само проходили навчання, я пройшла текстильну школу. І одного разу, якось так вийшло, я на Фейсбуці побачила Лару. Я думаю, піду послухаю її раз, один раз послухала її лекції, другий, думаю, ну, корисного є досить багато. І я, знаєте, все думала, ти все знаєш, ти все вмієш, ти вмієш все підбирати, а виявилося, що, ну, не все ти знаєш <laughs> і не все ти вмієш. Так, і перший раз я прийшла, я була в ужасі, я вам зразу скажу, від того, що я нічого не знаю, нічого не вмію і не знаю, як до того підступити. І мені стидно зі всіх сторін. І я її просто боюся, <laughs> навіть боюся щось сказати. Я ще, ну, паралельно вчилася, ну, в тоді ж час в московській школі текстилю. Тобто все одно були якісь нові лекції, якісь були дизайнери по текстилю приїжджали, тобто всі я їх, звичайно, форуми ось це відвідувала, та, але це щось було нове. І тут мені захотілося щось більшого. Та. І от коли я вже от зараз прийшла, я почала розуміти її підхід і що мені від того потрібно. Ось цей весь алгоритм. Але Лара мене, знаєте, чим захоплювала? Вона, ну, мені здається, ми дуже з нею подібні в тому, вона є досить творча людина. Тому що досить багато є таких дизайнерів, правильно говорять, що 80, творчості тільки є 10% або там, ну, 20%. А це все є навчання. Я в це зрозуміла, як воно працює і чи воно мені потрібно, воно мене просто ще й затягнуло, знаєте, тому що я купила ділянку і вирішила побудувати там баню. Почалося все з бані. Потім мені бані стало мало, я побудувала кухню, таку окрему. Потім мені стало мало, я побудувала будинок. Я вам скажу, що і люди, напевно, відчули то, і, в принципі, почали трошки дослуховуватися в неї, я почала брати якісь проекти. Ну, якийсь алгоритм такий створився. Все одно все пішло.